Володимир Путін хоче переговорів із Україною. Про це він заявив на саміті Росія-Африка. Російський диктатор поскаржився африканським лідерам, що США та НАТО нібито не хочуть з ним говорити, так само як і Україна. Давайте коротко послухаємо.
Украины принял соответствующий декрет по этому вопросу, запрещающий вести переговоры. Мы неоднократно говорили, я официально заявлял, что мы готовы к этим переговорам. Но мы же не можем навязывать эти переговоры. Поэтому нужно, мне кажется, вести диалог и собраться с той стороной.
Очевидно, Путін розраховує, що Україна має змиритися із окупацією своєї території, забути про страшну кількість жертв і погодитись на ключові вимоги Кремля, тобто відмовитись від вступу до НАТО, скласти всю зброю. При цьому сам диктатор готовності до поступок не демонструє. А Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що для початку перемовин Росія має вивести окупантів з України. Але очевидно, що це означатиме кінець режиму Путіна і остаточну поразку РФ. А тому Кремлю набагато легше перекласти всю відповідальність на Україну. Коментар Дмитра Піскова лише підтверджує цю тезу. Далі цитую: "Російська сторона зберігає свою відкритість, чого не скажеш про українців. Українці зберігають свої непримиренні позиції, тим більше зараз, коли вони у досить непростій ситуації. Але вони, як і раніше, відкидають будь-яку можливість діалогу". Кінець цитати. У Москві чудово знають, що українці вже давно не реагують на подібну пропаганду із уст кремлівських діячів. Чого не скажеш про деяких західних чиновників. Тому використовують для поширення своїх казок лояльних до себе лідерів. Яскравий приклад – прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він поскаржився на те, що Європа, бачите, допомагає Україні грошима і зброєю, а це буцімто підриває фінансове благополуччя ЄС. Крім цього, Орбан вчергове закликав до переговорів. І ледь не слово в окупанта він також повторив фейки Путіна про нібито бажання Заходу, цитую, воювати до останнього українського солдата. Кінець цитати. Ось що видав прем'єр Угорщини, знову ж таки цитата. "У цій ситуації немає рішення на полі бою. Ця ситуація може бути вирішена лише за допомогою дипломатії та переговорів. І першим кроком, що веде до цього, є негайне припинення вогню". Кінець цитати. В Офісі президента не забарились з відповіддю на скиглення Путіна та його союзників. Радник Андрія Єрмака Михайло Подоляк пояснив, що Україна не буде вести з Кремлем переговори. Мовляв, наразі це було б безглуздим рішенням. І пояснив, чому. Цитую. "Бо саме Російська Федерація підриває міжнародне право та глобальний безпековий порядок, організувала масштабну, криваву, неспровоковану війну, демонстративно тероризує крилатими ракетами цивільне населення іншої країни, вбиваючи тисячі людей. Про що та з ким тут говорити?" Кінець цитати.
Подоляк розписав по пунктах, що має зробити Москва, щоб сподіватися на діалог із Україною. Ну, по-перше, вивести війська. Друге — змінити владу. Третє — визнати воєнні злочини. Четверте — видати ініціаторів війни трибуналом. Шановні глядачі, чи згодні ви, до речі, з таким переліком вимог від Офісу президента? Напишіть ваші думки в коментарях, насправді дуже цікаво. І, можливо, є якийсь пункт, якого не вистачає. Пишіть.